Полтавська обласна рада в багатьох соціальних сферах співпрацює з обласною організацією профспілок, зазначив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. шостого серпня він взяв участь у тридцятій звітно-виборній конференції Полтавської обласної організації профспілки, де обирали голову обласної організації професійної спілки працівників державних установ України.
За останні рік-два наша співпраця значно посилилась. Представники профспілок присутні на сесії, присутні на засіданнях постійних комісій. Значно поширились звернення, клопотання, розглядаються проекти нормативних актів, висловлюються позиції. Тому у нас постійна співпраця насправді. І сьогодні ми намічаємо подальші плани співпраці, взаємодії. І я думаю, що і наші соціальні програми також будуть включати побажання наших представників профспілок.
На посаду голови обласної організації професійної спілки працівників державних установ України на наступне п'ятиріччя затвердили нині діючу керівницю цієї організації Ірину Богуш. Вона її очолює вже протягом десяти років.
В умовах воєнного стану профспілкові організації, окрім роботи соціального діалогу, опікуються і гуманітарною, матеріальною та психологічною підтримкою в колективах. Наші профспілкові організації працюють в умовах, коли соціальний діалог з роботодавцем обтяжений дефіцитом ресурсів та постійними змінами законодавчого поля та невизначеністю стосовно перспектив діяльності, в тому числі короткострокових. Та навіть у цих умовах профспілка залишається підтримкою і стабілізуючою силою у колективах, яка дозволяє зберегти можливість здійснення профспілкового захисту.
Загалом на засідання прибули тридцять три делегати, лідери профспілкових організацій з усієї області. На порядок денний винесли тринадцять питань, серед яких і звіт за п'ятирічну роботу обласної організації профспілки працівників держустанов України. Зокрема, йшлося і про постійну підтримку профспілками З С У, волонтерів та пенсіонерів.
Безповоротна фінансова допомога на закупівлю запчастин для військової частини в сумі тридцять п'ять тисяч чотириста сімдесят чотири. Перераховано цільовий внесок для допомоги членам профспілки, які постраждали внаслідок підрив, підриву Каховської ГЕС в сумі тисячу гривень.
Вирішували щодо надання допомог військовим. Ми закуповували медикаменти, направляли кошти на ремонти автівок. Ми вже разом з нашими членами профспілки закрили багато зборів для Збройних сил України.
На сьогодні в обласній організації професійної спілки працівників держустанов України три тисячі шістсот п'ятдесят два представника, з яких одинадцять відсотків – це молодь.